Мої вітання! Сьогодні в мене для вас посилка з України. І також сьогодні буде озвучка української мови. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я так довго розмовляла українською. Останнім часом то польська чи російська. Я навіть зараз говорю українською, але в мене мої думки, напевно, на польській мові. Так ось. Зараз я вам показала велику коробку і також показую, як добре було все запаковано. Що я замовила? Я замовила очистку для інструментів. Також базу від Молекула. Замовила топ від Йоплюшка. І також ще замовила два акригелі від Kira Nails. То був опал і не пам'ятаю, як другий. Ну, добре пам'ятаю, що там дуже багато глітеру. Ось так вони виглядають. Також ще від Komilfo замовила всякі блискітки, і ви тільки подивіться, як все запаковано. Мій кіт був в захваті від того, скільки в нього плівки для гри. Також від Komilfo мені поклали невеликий подаруночок, то маленька баночка з гель-лаком. І що я вам показую? Це все топи і декілька баз. Також ще замовила одноразові серветки для зняття гель-лаку та гелю фрези, зелена і синя, і декілька наклеїчок. Моїм дівчатам, я думаю, вони дуже сподобаються. Це той самий матовий топ. Маленька баночка і велика. І ще дуже різних багато топів від Komilfo. Це топ матовий з чорними цяточками, це світовідбиваючий топ, це просто топ з блискітками. Далі ще один з світовідбиваючим ефектом. Дуже гарний, мені дуже сподобалось. Я вже навіть собі зробила корекцію і перекрила ручки, вірніше нігтики тим топом. Також ще замовила велику баночку бази від Komilfo і від ДНК. Замовила ще крем для ручок від Komilfo. Це топ з такими жовтими цяточками від ДНК.
Це світовідбиваючий від Komilfo і ще дуже багато різних. Ви тільки подивіться, як він сяє. Це щось. Це матовий топ, також від Komilfo, перепелине яєчко. Теж дуже гарний. У мене був від Born Pretty, але вже скінчився, і то я робила замовлення і замовила для себе від Komilfo. Це також світовідбиваючий топ, але тут набагато більше було блискіток. Це база від ДНК. Тут різнокольорова поталь всередині з молочною базою. Гарно рівняється, і я думаю, що в роботі мені сподобається. Це акрігель від Kira Nails, називається Glamour. Дуже гарний в роботі, мені сподобався, але так ще з клієнтами я ним не працювала. А ось так на формі то дуже гарно, мені подобається. Це топ від Komilfo, просто глянцевий звичайний топ. Зараз роблю озвучку українською, але мені здається, що трохи легше було б говорити польською, бо я вже довгий час в Польщі. Перекриваю все цим топом від Komilfo, просушую одну хвилину в лампі. І ви бачили, так то було на апельсинових паличках, бо у мене закінчилися тіпси. І я забула їх купити. Ну, нічого страшного, будуть вихідні дні, і я обов'язково собі куплю. Ось покажу вам базу від Komilfo, це база від ДНК, Fiber база. Вона якась така, як ворсинки від волокна, а це просто така якась мутна база. Матовий топ від Йоплюшка. Дуже сподобався мені. У мене зараз він на правій ручці, то вже скоро вийде відео, і ви все це побачите у мене на каналі. Тому, якщо вам подобається, то обов'язково ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, і вам буде приходити повідомлення про виходи нового відео. То до побачення! Всім дякую!